Збирала валізу на два тижні, кидала в неї життя, мов сніг. Це ненадовго, шептала тихо. Та вітер змів мені слід до ніг. Третій вже рік ці два тижні минають. Дім десь далеко у снах моїх. Вулиці, стіни, усе, що знала. Час, мов злодій, нічого не зберіг. В пальцях стискаю ключі холодні, тисну до серця, мов оберіг. Двері, що досі мене чекають, дім, що розбитий, але ще мій. Жити надіялись в мирній країні, та стали чужими, хоч вчилися жить. Світ нас не гонить, але і не сприймає. Тут ми ніхто, і ніхто, як ми. Я пам'ятаю кордон і ті черги, втомлені очі, плач дітей. Це ненадовго, шептала серцю, але в реальності це вічність вже. Та я ще вірю, що дім відчиниться, що не загубиться мій поріг, що повернуся туди, де корені, де моє небо і де мій світ.